Друзі, всім доброго дня. Перший ролик на Ютубі. В TikTok уже создався, там чуть-чуть поговорив. Тут перший ролик, бо на в TikTok не можна більше трьох хвилин. Тематика таксі, тематика Uklon. Любимо Uklon, катаємо тільки Uklon. Зараз, секунду. Недавно працюємо в таксі, місто Одеса. Я в таксі новачок, таксую, ну, мо- може місяць. Е, місто Одеса зовсім не знаю, ну це вхідні дані. Тут я на Ютубі хочу поговорити про, так мовити, уклоновський фільтр, ефір. Радіус подачі в уклоні в ефірі три кілометри. Ну, тобто, що бачить водій? три кілометри. На собі спитав. Ну, їдемо ми на дачу. Все гарно, уклончик, там чотириста п'ятдесят гривників відвіз. А як уїхати мені з дачі? Ну, як людям уїхати з пригороду, з, з передмістя, вибачаюсь, українська така собі. Та ніяк. Ну, от ми відвезли людину. Як їй уїхати? Тобто брати номер водія, ну, типу, забери мене звідси. Скільки років вже отак, я, ну, я на дачу просто до роботи в таксі, ну, завжди на таксі туди-сюди. Ну, про людей хтось буде вже думати? Я не знаю вирішення цього питання технічно. Але, ну, я собі от їду, бачу ефір, ну, от, залишити, який він зараз є. Ну, тобто, з радіусом, що я можу бачити, там три кілометри. А, ну, зробити ще плашечку весь ефір. Ну, понятно, що у дуже великих містах то буде капець. Але зробити, ну, ефір су-, суто для передмістя. Е, зробити ефір просто з великим радіусом подачі. Ну, щось технічно, ви ж там генії всі. Ну, я в доброму плані. Ну, от як нашому клієнту, який любить Uklon, поїхати кудись, ну, на, ну, далеко, там п'ятдесят кілометрів, сорок. Як йому уїхати? Він буде завжди брати номер водія. Я думаю, що Uklon в цьому точно не зацікавлений, бо там умовно тисяча по вартість поїздки, то двісті уклона. Тіряємо гроші, друзі. Ну треба щось придумати же з цим. Бо люди скаржаться, ну я как би, я как би от відвіз туди, обратно, там опа, мимо.